Війни народної, ось кари й помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю.